Вітаю вас, діти, на уроці математики. Приготуйте, будь ласка, навчальний зошит, частина 2 на сторінці 44-45, а також зошит «Працюю самостійно». Тема нашого уроку сьогодні з вами – розв'язуємо задачі. Сьогодні ми продовжимо розглядати ситуації, які трапляються в житті людини і описуються групою взаємопов'язаних величин. Будемо досліджувати залежність однієї величини від зміни іншої, залежність вартості від зміни ціни і кількості, залежність ціни від зміни вартості, залежність кількості від зміни вартості. Але на початку ми повправляємося, як завжди, з вами у вирахуванні виразів. І так, зараз поставте відео на паузу, порахуйте, а потім ми разом з вами перевіримо. І так, перевіряємо. 6 помножити на 6 – 36. 90 відняти 36 дорівнює 54. 54 поділити на 9 – 6. 6 помножити на 8 – 48. 56 поділити на 7 – 8, а 8 помножити на 4 – 32. А тепер потрібно 48 відняти 32. Дорівнює, так, 16. Я думаю, у вас всіх вийшло 16. Молодці. І переходимо до вирішення наших задач. На цій же сторінці завдання 1. Нам потрібно розв'язати задачі і усно скласти та розв'язати обернені задачі. Господарка продавала на базарі моркву по 7 гривень за кілограм. Вартість однієї моркви 7 гривень за кілограм. Ось за 1 кілограм. Скільки кілограмів моркви продала господарка, тобто кількість, скільки продала кілограм, невідомо. Якщо за моркву вона одержала 63 гривні. Загальна вартість одержала 63 гривні. І так, 63 гривні – це вона одержала. Загальна вартість. 7 гривень коштує 1 кілограм, а це у нас кількість. Кількість невідома. І так, перший множник, другий множник, добуток. Щоб дізнатися один із множників, потрібно добуток поділити на той множник, який відомий. У нас відомий перший, тому 63 ми повинні поділити на 7 дорівнює, так, 9 кілограм продала господарка. А яку ми можемо скласти обернену задачу? Наприклад, вартість моркви вже буде у нас невідома, а кількість відома 9 кілограм. І загальна вартість 63 гривні. Тоді 63 ми ділимо на 9 і отримуємо 7 гривень за 1 кілограм. І так само ми можемо зробити невідому загальну вартість. Наприклад, вартість 1 кілограма моркви 7 гривень, кількість продала вона 9 кілограм, і яка загальна вартість, яку отримала господарка? 7 помножити на 9 дорівнює 63 гривні отримала вона за моркву, яку продала. Продовжуємо далі. Дід Микита зібрав із 6 вуликів, кількість є 6, по 3 кілограми меду. Маса одного меду в одному вулиці, маса меду в одному вулику 3 кілограми, теж відома. А от загальна маса, скільки всього меду зібрав дід Микита, невідомо. Заповнюємо нашу таблицю. Ось у нас за щось одне, один вулик 3 кілограми. Це у нас кількість 6 і загальна маса невідома. Як же ж нам дізнатися добуток загальна маса? Так, потрібно 3 помножити на 6 дорівнює 18. 18 кілограм меду зібрав дід Микита. Якщо обернені задачі, масу меду в одному вулиці ми зробимо невідомо. Кількість 6, а загальна маса 18. Потрібно 18 поділити на 6 дорівнює 3 кілограма в одному вулику. Або ми зробимо кількість вуликів невідому. Тоді 18 ділимо на 3 дорівнює 6 вуликів. От всього 6 вуликів у діда Микити, так, з якого він збирає мед. І так, далі. Дід Микита продав на базарі 5 банок меду. Кількість відома – 5 банок. І одержав за нього 50 гривень. Загальна вартість відома – 50 гривень. За якою ціною він продав одну банку меду? Заповнюємо нашу схему. Загальна вартість 50, кількість внизу, так, ось наша кількість 5, а ціна однієї баночки меду невідома. Як же ж нам дізнатися? Так, потрібно 50 поділити на 5 дорівнює 10. 10 гривень коштує одна баночка меду. Обернені задачі. Тепер кількість банок нам стане невідома. Тоді ми 50 ділимо на 10 дорівнює 5 банок меду. Або ж загальна вартість у нас стане невідомою. Ціна за одну баночку 10 гривень, кількість 5, тоді 10 помножити на 5 дорівнює 50 гривень загальна вартість меду.
Наступна четверта задача. Сашко купив 3 міні-круасани. Кількість відома 3. По 8 гривень. 1 – 8 гривень. Відомо. Скільки грошей заплатив Сашко за покупку? Загальна вартість невідома. І так, загальна вартість невідома. 1 – 8 гривень коштує, кількість 3. Як ми дізнаємось добуток? Це в нас загальна вартість. Так, 8 помножити на 3 дорівнює 24 гривні. І обернені задачі. Якщо ціна одного круасана в нас буде невідомим числом, 24 потрібно поділити на 3 дорівнює 8 гривень, це один круасан. Або якщо кількість стане невідомою числом, 24 поділити на 8 дорівнює 3 круасани. Він купив, так, наприклад, на суму 24 гривні. Молодці! А зараз трішки відпочинемо. Трішечки відпочили, і ми продовжуємо нашу роботу далі. На сторінці вже 45. Давайте з вами розглянемо таблиці, і їх потрібно заповнити. І проаналізувати, як залежить вартість від зміни ціни і зміни кількості предметів. І так, перший множник у нас ціна за один предмет, за щось одне. Другий множник – кількість цих предметів. Ну і загальна вартість – це добуток. І так, Ми дивимося. Ціна за один предмет 3 гривні і 6 гривень. Тобто вона збільшується, так, у два рази. І кількість предметів незмінна 3 штуки і 3 штуки. Яка буде загальна вартість? Якщо ціна 3 гривні і кількість предметів 3, 3 помножити на 3 дорівнює 9. Якщо ціна 6 гривень, а кількість 3, то загальна вартість 6 помножити на 3 дорівнює 18. І ми бачимо, що якщо збільшується ціна, то і вартість збільшується, а якщо навпаки зменшується ціна, то і загальна вартість у два рази так само зменшується. Наступну таблицю розглянемо. Ціна 2 гривні, ціна у нас незмінне число, а кількість предметів уже змінюється. Спочатку 4 штуки, а потім 2, тобто зменшується у два рази. Як же ж зміниться вартість загальна? 2 помножити на 4 дорівнює 8, а 2 помножити на 2 дорівнює 4. І який висновок ми можемо зробити? При незмінній ціні за один предмет, якщо кількість предметів зменшується, то і загальна вартість зменшується. Тут у два рази кількість предметів зменшила, то у два рази і вартість. Або навпаки, якщо кількість предметів збільшується у два рази, то і вартість збільшується у два рази. Наступні дві таблиці. Ціна у нас незмінна за один предмет по 2 гривні. Кількість предметів нам потрібно дізнатися вже. І вартість загальна збільшується. А збільшується в скільки? У два рази. 6 помножити на 2 – 12. У два рази. Давайте порахуємо кількість. Треба добуток поділити на перший множник. 6 поділити на 2 – 3. 12 поділити на 2 – 6. Який висновок? Що при однак незмінній ціні за один предмет, якщо збільшується вартість в цьому випадку два рази, то і кількість предметів збільшується у два рази. А якщо зменшується, то і кількість предметів теж у стільки ж разів зменшується. Наступна таблиця. Ціна незмінна за один предмет 3 гривні, 3 гривні. Вартість змінюється спочатку 18 гривень, а потім 9 гривень. Рахуємо кількість. 18 поділити на 3 – 6, 9 поділити на 3 – 3. І так, при незмінній ціні за один предмет, якщо вартість зменшується у два рази, то і кількість предметів зменшується у два рази. Так? 18 поділити на 2 – 9, так і 6 поділити на 2 – 3. І навпаки.
І останні дві таблиці. У нас невідома ціна за один предмет. І так, кількість предметів незмінна 3 і 3, а вартість змінюється, оскільки 6 помножити на 2 – 12, у два рази збільшилась вартість. Рахуємо тепер, скільки коштує ціна за один предмет. Скільки коштує один предмет? 6 поділити на 3 дорівнює 2. 12 поділити на 3 дорівнює 4. Висновок, що при незмінній кількості предметів, якщо вартість збільшується у скільки разів? 2, 6 на 2 – 12, у 2 рази, то і ціна за один предмет збільшується у стільки ж 2 рази 2 помножити на 2 – 4. І навпаки. Далі дивимось. Кількість предметів незмінна 4 і 4. А вартість у нас зменшується у скільки разів? У 4. 32 поділити на 4 дорівнює 8. У 4 рази зменшується. Дізнаємося ціну за один предмет. 32 поділити на 4 дорівнює 8. 8 поділити на 4 дорівнює 2. Який висновок? Якщо кількість предметів незмінна, а вартість зменшується у 4 рази, то і ціна за один предмет так само зменшується у стільки ж разів, тобто в 4. 8 поділити на 4 – 2. І навпаки. Дітки, а зараз ми перейдемо з вами в зошит «Працюю самостійно». Будь ласка, номер 69. Виконаємо з вами разом. Одна поїздка на метро коштує 8 гривень. Запиши цю ціну в таблицю. Визнач, скільки треба сплатити за зазначену кількість поїздок. І так, ціна поїздки однієї. Сказано скільки? 8 гривень. Одна поїздка у нас коштує 8 гривень. 8 гривень одна поїздка. Далі. Кількість поїздок нам вказана 2, 5, 4, 8. І вартість усіх поїздок. І так, 8 помножити на 2 поїздки дорівнює 16 гривень. Далі, будь ласка, поставте відео на паузу і заповніть самостійно. Потім перевірите. Перевіряємо. 8 на 5 – 40 гривень.
8 на 4 – 32 гривні. І 8 на 8 – 64 гривні. Тобто потрібно перший множник помножити на другий множник, і ми отримуємо загальну вартість, тобто добуток. Наступне завдання 70. Визнач, яку частину фігури зафарбовано. Познач її на малюнку дробом. Склади можливі нерівності з цими дробами. Поцікався, які нерівності склали інші учні. І так, у нас прямокутник цілий, так? Рівно поділили на дві частинки. І ця частинка буде скільки тоді одна? Так, одна друга. Наступний прямокутник поділили рівненько раз, два, три, на три частинки. І одна частинка буде 1 третя. Цей прямокутник поділили на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, на 6 частин. І одна оця частинка буде 1 шоста. Наступний раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І одна частинка буде 1 десята. І так, потрібно ще скласти можливі нерівності з цими дробами. Наприклад, можна взяти одну другу і одну третю. Одна друга і одна третя. Так, подивимось, яка частина більше, якщо порівняти ці дві частини. Ну, звичайно, одна друга більше. Дріб з найбільшим знаменником – це найменший дріб. Можна одну шосту і одну десяту порівняти. Одна шоста і одна десята. Ну і одна шоста буде більша, аніж одна десята. Далі ви спробуйте ще самостійно скласти нерівності. Можна і одну другу, і одну шосту, одну третю, і одну десяту, одну другу, одну десяту, одну шосту, одну третю, за вашим бажанням. І порівняйте їх. А додому вам буде самостійно виконати номер 71. Згадайте, будь ласка, як розв'язується рівняння, повправляйтеся. Рівняння прості, не ускладнені, потрібно просто розв'язати, а усно перевірку писати внизу не потрібно, її потрібно виконати усно. Чекаю ваші фотографії на перевірку.
Дітки, наш урок підійшов до завершення. Тема уроку була «Розв'язуємо задачі». Сьогодні ми вправлялися у вирішенні задач, повторювали взаємозв'язки, а також додому було вам номер, працюю самостійно, сторінка 20, номер 71. Дякую, що ви були такі уважненькими, працьовитими сьогодні. Гарного вам дня і до зустрічі!